Вітаю глядачів мого каналу. Я хочу зробити правий лівий берег. Теж буду робити на трьох колодах, але трошки по-іншому. Зараз ви побачите. Бо дуже щось я хотіла коротко, а вийшло, буде в двох частинах, там трошки не вмістилася в мене часть по терактам е, особистого розкладу. Ну і давайте зараз, це теж я кладу як особисто для себе, але викладаю вам, щоб ви бачили. Дивимося, початок завжди у нас з правого берега. Так, будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію на цю добу від цього часу плюс двадцять чотири години. Ракетні удари по місту Запоріжжю. Це російська сторона. Бачите? Це початок, це кульмінація і це ітог. Ну, вроді як кульмінація така більш-менш. Але ця ж карта ще каже убить дракона. Бажання особистого в них немає. Таке щось, непонятно що. Але по ітогу тут перевернутий пажик. Цю роботу він зробить неладно якось. Ну, неладно якось воно буде по правому берегу. Давайте подивимося, наші хлопці як спрацюють. Наші П П О по правому берегу. Ви бачите, правий берег. Шикарна ситуація. І двійка, є бажання, є енергія, є захист. Е, так, це маленька карта, але все одно вона своє діло робить. Це початок. Удар, тобто збиття цієї ракети, от убить дракона. Кульмінація. Б'ють, б'ють і правосуддя. Тобто на, на правому березі зіб'ють цю ракету. У вас не буде проблем. Це показують ці карти. Бачите?
Тепер дивимося на цих картах. Теж питання. Покажіть, будь ласка, ситуацію на ці двадцять чотири години від цього часу по правому берегу міста Запоріжжя ракетні удари. Це дії росіян зараз будуть. Ну, особисто без радості ще й пиячать. Це в них стабільна ситуація, вони хочуть кидати, і в них буде маленька пожертва. Це, оце таке непонятно що. Тобто, це ще і афера, до речі, політична. Політична афера. Наші, наші, наші зе ес у. Наші зе ес у як спрацюють. Ну, бачите, ці карти показують, що не дуже гарно. Але ця карта показує е, перевернутий отшельник. Це ізоляція. Повна ізоляція. Ітог – повна ізоляція. Ізоляція цієї ситуації. Ну, якось так. Ось і дивіться. Зовсім різні розклади на одне і те ж питання. Бачите? Вчора у нас працювали з вами уейти. Там був король і королева. Мечові, і вони відіграли своє. То будемо сподіватися, що і на цю добу ці карти шикарно відіграють. Ось. Ну, а тут якось воно і не дуже показує удар, по-перше. Соответственно, і дії не особливо бойові. Бачите? Так що так. Ну, подивимося. Подивимося. Ну, а на ленорманчиках ми можемо зробити маленький стовпчик наш улюблений. Улюблений стовпчик. Я так називаю. Будь ласка, покажіть нам карти, чи буде по місту Запоріжжю від цього часу і на двадцять чотири години ракетні удари по правому берегу міста Запоріжжя. Я прямо так от кладу зверху. І ми без контексту просто да чи ні. Ну, бачите, ці карти всі три показали, що да.
На жаль, на жаль, на жаль, ці карти показали, що да. Хоча ці взагалі цього не показали. А ці показали, що буде удар, але він буде зневільований. Ну, подивимось. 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 Бачите, ленормани в цьому плані песимістичні оказалися. Оказалися песимістичні. Це був правий берег, люди. Я більш даю переваги цьому розкладу на уетах. А на єгипетському таро взагалі не видно тих ударів. Тут видно, що вони пиячать, вони не раді, ще і політичні афери. І ситуація в цьому плані в них стабільна. Бо гадості вони хочуть робити постійно. І дивляться в минуле. Туди кудись. Ну, ось така ситуація. Я буду розчитувати на оцей розклад. Він мені більш подобається. Ось так. Ну і зараз ми з вами подивимося, що нас чекає на лівому березі. Так, я все це прибираю. Ленорманчики дуже сьогодні такі песимістичні, бачите? На правий берег. Якось вони так прямо. Прямо всі три карти, всі три були. Сказали да. Сказали да. Чесно кажучи, збили мене з пантелику. <laughs> Якось я так вже трошки заспокоїлася, і я тут на тобі такий подножка така. Ну, зараз подивимося ми по лівому берегу, в такому ж варіанті. Це виходить швидше гораздо, скоріше, не так ви втомлюєтесь дивитися. Будь ласка, карти, покажіть мені від цього часу плюс двадцять чотири години ситуацію по лівому берегу міста Запоріжжя, ракетні удари. Покажіть мені російську сторону, їхні дії.
Ну, скажімо так, початок буде різкий такий, з такими бурхливими емоціями, якось в кульмінації в них не дуже зладиться, а ітог буде дуже странний. Тут падають у них влюблені. Ну, в принципі, взагалі не показує, що той удар повинен бути. Давайте подивимось, як спрацюють наші хлопці. Ну, якось странно спрацюють. Перевернуті рицарі мечові і перевернуто правосуддя. Це буде наказані ті люди, які того не заслуговують. І відкритий суд, звільнення. То діяти вони будуть відкрито, але не дуже чесно. І по, по, отримають невдачу в цих діях. Якось так. Давайте подивимося на єгипетських таро. Якось странно. Странна картинка на це питання. Странна дуже. Але тут не показує удару. Тут його немає взагалі. Тут чаші і влюблені. Тут все емоції, все емоції, тим паче гарні. Ну, тут у нас немає, естественно. Ми ж не дружимо, ми воюємо. Але влюблені це взагалі. <laughs> Люди як не від міра сього випали вони тут в цьому розкладі. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію на двадцять чотири години від цього часу по лівому берегу Запоріжжя ракетні удари. Чи можливі вони, як ми з ними справимося? Трошки підсуну отак. Російська, це росіяни, як вони будуть діяти? Ну, дивіться, працюють вже через силу, е- перевернута цей мінус, воно не буде, не повинно, по ідеї, летіти, і вони вже самі того бояться. Бо ми ж теж кидаємо по Криму і кругом кидаємо. Ну, така ситуація в них.
Так, ось так показало. Як наші будуть хлопці працювати? О, щось новеньке буде, дурненьке. Зміни якісь будуть. Будуть якісь нові зміни. На кульмінацію падає щось нове, дуже серйозне, зміни якісь будуть. А ну, давайте розкриємо, що це за зміни будуть. Тут будуть люди, які не, не можуть зладити між собою. Нема зладу, тому і випав оцей клоун. Нема зладу. Нема зладу. Але по ітогу королева монет. Це все матеріальне, все є, дисципліна є, порядок є. А ну, ще одну карту на смерть. Ну, тут буде зцілення ситуації, тут буде все порядок, поправиться все. Чим закінчиться ця вся історія, ітог? По почуттям буде так собі. Але це все пройдеться, ці дві чаші стоять. Що я вам можу сказати? Чи будуть людські втрати? Чи будуть е, розвали будинків? Ну, розвалу будинків не буде, тут захист іде, а ось по двієчки по людям тут невпевнена ситуація, хитлива така, двойственна. Але це може показувати, а ну дай, покажіть мені, розкрити трошки. Ну, тут фортуна, не повинна нічого тут бути. Люди, я вам скажу так, що вони більш нас жахають, ніж то буде на самом деле. От таке впечатлення у мене. Вони вже самі видохлися, самі видохлись, самі вже устали від цього. І так вони будуть кидати, так вони будуть, але це буде якесь дурні, дурні дії, якісь непонятні, е- якийсь розбрат у мислях і нічого не понятно буде. Ага, ми не зробили на лівий берег на Ленорманах стовпчик. Давайте зробимо. Будь ласка. Ой, зараз я помішаю. Здравствуйте. Хе-хе-хе. А ми ще нічого не питали. Так. Будь ласка, карти, покажіть мені від цього часу плюс двадцять чотири години ситуацію по лівому берегу Запоріжжя, ракетні удари. Чи будуть вони? І якщо будуть, то який буде ітог з нашої сторони? Давайте, ага, я вже задала так, то давайте отак уже і покладемо лінійку. Це наше питання. У нас завтра праздник, да? Наші хлопці, наш народ Наші спецслужби, наші військові, це все діє, працюють над цим питанням. Ну і я вам так скажу, що не повинно бути нічого поганого. Я хочу відкрити трошки оцю карту і оцю. Ну, що я можу вам сказати? Так, воно буде більш-менш нормально, але наші люди все одно не вірять в те, що буде хорошо. А наші всі е, силові структури получать приказ пильнувати і охороняти це все. Так, будуть, будуть займатися цим. Ну, ось так. Ну і давайте стовпчик зробимо. Те ж саме питаннячко картам. Будь ласка, скажіть нам карти. Від цього часу на двадцять чотири години ракетні удари по лівому берегу міста Запоріжжя. Будуть вони чи не будуть? Да чи ні? Будуть удари? Да чи ні? Ух, які! Ух, які вони всі злюки, злюки. Але вони кажуть, що ні. <laughs> Але вони кажуть, що ні. Ну, ось бачите, в тому розкладі тільки от якраз стовпчики якось відробили непонятно на правий берег. Цікаво дуже. Тут відробили, що ні. І взагалі по лівому берегу ви бачили, що якось воно взагалі не, не настроєно на якісь завтра фейерверки. Ну, ось е, такий був розкладик по лівому і правому берегу. Я думаю, я вам, вас трошки-трошки заспокоїла, але люди, пильнуйте. У вас же повинен бути імунітет на це діло. Не панікувати, не панікувати і е, нервову систему треба берегти. Ми нікуди не втечемо від наших сусідів, від нашого життя, то треба звикати. Ми як будемо, як в Ізраїлі жити. Вже все. Так що так.
Все, бажаю бути вам живими та здоровими. Почуємось, па-па. По ітогу можу сказати, що в мене таке сподівання чітке, що не повинно бути чогось страшного. Не так страшен чорт, як його малюють. Ну, по крайній мірі, карти нам показали, що ви бачили, ви все передиви, ще передивитися, подивитися, послухайте, там все зрозуміло. Все, па-па, почуємось.